Розбираємося з модулем. Давайте розглянемо координатну пряму, на якій позначимо 0, початок координат, вправо шкала 1, 2, 3, 4, 5, 6 і далі, додатні числа, вліво мінус 1, мінус 2, мінус 3, від'ємні числа. Ми знаємо, що кожна точка, яку ми візьмемо на вісі, має координату. Наприклад, координата точки А дорівнює 4, координата пишеться в дужках. Координата точки Б дорівнює мінус 3. І тепер давайте перейдемо до модуля. Що ж це таке модуль? Нам потрібно знайти модуль числа 4. Модуль числа 4 чому дорівнює? Буде одразу зрозуміло все, якщо під модулем числа розуміти довжину відрізка. Модуль числа – це довжина відрізка якого? Від точки з координатою 4 або від 4 до 0. Модуль 4 – це довжина відрізка від 4 до 0. Зрозуміло, що довжина дорівнює 4. Тому модуль 4 дорівнює 4. Розглянемо тепер точку мінус 3. Модуль мінус 3, і знову пам'ятаємо, що це довжина відрізка від точки мінус 3 до 0. А довжина від'ємною бути не може, тому модуль мінус 3 дорівнює 3. Якщо в нас модуль 0, це означає довжина відрізка від 0 до 0 дорівнює 0. Давайте трошечки узагальнимо. А якщо у нас під модулем стоїть не конкретне число, ми вже тут розібралися, як буде, а невідома х. Як тоді правильно розкрити модуль? Правильно розкрити так. Модуль х дорівнює самому х. Якщо х додатнє число, х більше дорівнює 0 означає додатнє число або 0. Якщо на місце х підставити 0, отримаємо модуль 0 дорівнює 0. Якщо на місце х підставити додатнє число, то модуль 10, наприклад, дорівнює 10. Тобто все правильно тут. Тепер давайте подивимось, а якщо на місце х підставити від'ємне число, що буде? Ну, наприклад, мінус 5. Якщо написати модуль мінус 5, ми знаємо, що має бути просто 5. Але як отримати 5? Це буде протилежне число до того, що тут під модулем. Тобто мінус мінус 5. І тоді модуль х дорівнює мінус х, якщо х від'ємне число.
Підсумок. Модуль х розкривається або як х, коли х більше або дорівнює 0, або як мінус х, коли само х від'ємне число. Але пам'ятаємо, геометрично модуль означає довжина.